Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми щиро раді, що ви починаєте свій день разом із нами. А зараз зробимо цей ранок іще більш яскравим та сяючим, а, в прямому сенсі цього слова, за допомогою мистецтва кристалайзингу.
Це оздоблення виробів за допомогою камінців. Таке заняття не нове. Воно виникло ще у прадавні часи, а зараз набуло популярності саме через любов до стразів, якими здебільшого прикрашають вироби.
Наша героїня так захопилася мистецтвом інкрустації, що навіть покинула прибуткову роботу в ай ті, а згодом створила власну студію блискучих виробів.
Та. Які незвичні речі можна прикрасити стразами, розповість сама майстриня Аделіна Суржікова.
Я дуже рада і щаслива, що наважилась покинути роботу і присвятити себе тій справі, яка приносить мені задоволення. І всім би побажала також знайти себе і займатися улюбленою справою.
Аделіна покинула роботу в ай ті заради улюбленої справи кристалайзингу, тобто роботи зі стразами. Тепер її авторські, неймовірної краси вироби не просто радують замовників, а й допомагають донатити на зе ес у. Аделіна Суржікова народилась у Донецькій області. дві тисячі дванадцятого року дівчина переїхала до столиці, аби отримати вищу освіту.
Я поступала на перекладача. Диплом бакалавра в мене перекладач англійської, французької, а магістратура перекладач-викладач. Тобто можу і викладати, і просто перекладачем працювати.
Аделіна працювала перекладачкою, а згодом потрапила в ай ті-галузь, де знання мов їй стало у пригоді.
Компанія, в якій я працювала, орієнтується на західний ринок, тому постійно треба була англійська мова. Я працювала в відділі саппорта, техпідтримки. Там я пропрацювала, здається, приблизно чотири чи п'ять років. І останні два роки це вже було саме ай ті-відділ на позиції тестувальниці.
Зарплата влаштовувала, але робота не приносила дівчині задоволення. Про звільнення та зміну діяльності вона замислювалась іще до початку повномасштабного вторгнення. Коли Росія почала велику війну, Аделіна залишилась у столиці і нарешті наважилася покинути стару роботу.
Поступово з'являлось вигорання, або я вже більше орієнтувалась на те, що хочеться займатися чимось більш цікавим для себе. От саме, як кажуть, для душі, те, що буде наче як хобі, <clears throat> але приносити якийсь заробіток.
Аделіна захоплювалась творчістю та часто майструвала якісь вироби. У вільний від роботи час дівчина займалась алмазною вишивкою, а коли звільнилась, натрапила на інкрустацію і так нею захопилася, що вирішила пройти навчання.
Спочатку одні курси я знайшла, якраз орієнтуючись більше саме на якісь статуетки, тверді такі поверхні. А потім з часом знайшла інші курси, і там вже багато різних розглядалось матеріалів, багато різних поверхонь, і скло, і тканина.
За декілька місяців майстриня пройшла навчання, отримала сертифікати та взяла своє перше замовлення, яке пам'ятає і дотепер.
Це в мене замовила одна дівчинка, у неї є парфумерний магазин, написала мені, сказала, що хоче замовити чашку своїй мамі, мама їй допомагає з бізнесом. На чашці було написано «Мама бос». Дуже хвилююче, я тоді взяла чи дві, чи три чашки, раптом я одну зіпсую. Ой, там ціла епопея з ними була. Класна чашка вийшла.
Згодом Аделіна створила сторінки у соціальних мережах, перетворила маленьку кімнату на майстерню і розпочала власний бізнес. Її унікальні роботи помітили люди. Замовлень ставало дедалі більше, а досвід дозволяв братися за складні вироби. Нині дівчина прикрашає блискучими стразами шопери, келихи, горнятка, створює прикраси та подарункових ведмедиків.
Як на мене, він вийшов просто чудовий. І сама ідея насправді дуже класна, адже, скоріш за все, цей ведмедик буде стояти в оселі подружжя. І, дивлячись на нього, пара буде згадувати про чарівний день в їхньому житті. А як вам такий ведмедик?
Інкрустація виявилась непростою справою, яка потребує неабиякої уваги та наполегливості, каже майстриня.
Треба слідкувати, щоб всі лінії були рівні, бо в стразах дуже сильно видно, коли десь якийсь вибивається із ряду. А також різні поверхні вимагають різних технік. Зі склом, наприклад, працювати трошки складніше, бо стрази дуже сильно по ньому їздять. І треба слідкувати за всією композицією.
Але Аделіні вдалося подолати всі труднощі і перетворити хобі на успішну студію блискучих виробів зі стразами. Робота приносить майстрині гроші, частину з яких вона донатить воїнам.
Бувало, кілька разів навіть відкривала допоміжні збори, там, якщо велика сума, наприклад, то допомагала там, на десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Попереду в Аделіни купа планів. Дівчина хоче навчати інкрустації інших, виготовляти щось ексклюзивне та втілювати власні мрії.
Мені б хотілося мати будинок десь в тихому місці, на природі, може, з річечкою неподалік. Дуже я люблю природу. Хотілося б от мати будинок і обов'язково завести курочок. <laughs> Дуже я їх люблю.